Відео знято для каналу Exist ua. Автомобіль Hyundai Kona Electric дві тисячі дев'ятнадцятого року виготовлення з е, електронним двигуном потужністю сто п'ятдесят кіловат і акумулятором е, на шістдесят чотири кіловати. Для даного автомобіля придбав на сайті Exist.ua ось такий пакунок. Це у нас мультиметр цифровий. Ось каталожний номер. Фірма Aneng, каталожний номер, мультиметр. Тут в комплекті мультиметр і дроти до нього. Ось такі ось дроти. Плюс-мінус. Ну, звичайні, в принципі. І ось такий ось мультиметр. Так. Ось такий він має вигляд. Тут є така зручна підставка, що можна його отак ставити на цю ніжку. Ну, тобто, ось так його можна поставити для зручності. Так, що він вимірює? Е, мережу ей сі, тобто змінного струму, це ось сюди. Потім мережу постійного струму, це ось сюди, ось де буква В з такою позначкою. Ось ця В з е, хвилястою лінією, це перемінного струму, тобто те, що у нас в розетці вдома. Це те, що постійного струму, те, що в автомобілі акумулятор дванадцять вольт і так далі. Потім іде ось така ось позначка, це виміряється опір, е, тобто або дротів, або там батарейок, або е, навіть акумулятора автомобільного. І ось тут це сила току, ампери. І також є ось такий значок, це прозвонка дротів. Ось такий мультиметр, також в комплекті йдуть якісь інструкції. Ось такі там щось на китайській, на англійській. Беремо дроти і підключаємо ось сюди один і другий в ком. Це для вимірювання всього, окрім амперажу. Для амперажу ось тут написано десять ампер, це ось Unfused, тобто сюди і сюди один вставляємо. І тоді можна буде виміряти ампераж. Також по батарейці тут ось такий ось лючок є. І тут, ну це не було тут батарейки, це я вже знайшов, в гаражі була вже старенька, але ще працює. В комплекті батарейка не йде, тому е, необхідно докупати.
Спробуємо, вмикаємо. Ось бачите, значок батарейки світиться, тобто вона вже розряджена. Ну, протестувати, я думаю, вистачить. Є також підсвітка у даного підсвічування екрану. Вона, я так розумію, сама потухне. Е, ну і все. Тобто ось виставляємо, що вам необхідно вимірювати. Наприклад, давайте в розетці спробуємо. Отже, беремо два щупи і обережно встромляємо їх в розетку і дивимось. Ось. Ну, там поганий контакт в цій розетці. Але якщо зловити, ось показує двісті двадцять. Для вимірювання в розетці ставимо на п'ятсот. Тобто е, для вимірювання, якщо ви знаєте приблизний, е, які там будуть показники, то треба ставити на більшу позначку. Тобто у нас в розетці зазвичай двісті двадцять — двісті тридцять, то двісті вже не підходить, треба п'ятсот. І так само з автомобільним, наприклад, акумулятором. Ось треба ставити на двадцять, тому що там у нас повинно бути дванадцять плюс-мінус вольт. На два вже не піде. Також, до прикладу, ось є у мене акумулятор розібраний від ноутбука. Буду використовувати для ліхтарика ось ці банки. І можемо також перевірити їх вольтаж. Ось. Ось так підключаємо плюс до плюса, мінус до мінуса і бачимо три і шість. Тобто, в принципі, ну, не повністю розряджені, адже, але десь на п'ятдесят відсотків у них повна ємність, здається, чотири і два вольта повинно бути. Також можемо перевірити наш акумулятор, який в автомобілі дванадцятивольтовий. Відкриваємо плюсову клему. І також червоний до плюсової клеми, чорний до мінусової і дивимось. Ось дванадцять і три. У повністю зарядженого акумулятора, здається, дванадцять і шість, дванадцять і вісім повинно бути. Ну, дванадцять і три це, в принципі, нормальний показник. Тобто він десь на вісімдесят, на сімдесят відсотків заряджений. Так як це е, такий тип акумулятора, який, е, здається, е, комп'ютер автомобіля не буде заряджати на сто відсотків. Тому, в принципі, це нормально. Ну і також можемо е, перевіряти е, різні лампочки, різні дроти в автомобілі. Тобто досить корисна штука. Ось. Можна вимірювати опір дротів, якщо є е, на якомусь відрізку опір. Ось, давайте, наприклад, ось візьмемо, виміряємо опір ось звідси і до сюди. Тобто опору тут майже не повинно бути, тому що, бачите, тут з'єднано все. Ну і опір ось такий.
Якщо дріт буде довше або з'єднання, то, звісно, опір буде більший. Але там е, є допустимі норми. Тобто в гаражі і взагалі в автомобілі, я вважаю, це досить необхідна штука. Е, якщо у вас щось, е, навіть лампочка якась е, вибрикується, не працює, то можете перевірити, можна подивитись, чи приходить туди е, напруга, ну і так далі.